Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні я в такий незвичний для себе день приїхала на Криворізьку барахолку. Сьогодні в нас п'ятниця, бо я зустрічала свого доброго друга, який завітав до мене в гості. Привітав мене з <laughs> минулим день народження. Подарував ось такий подаруночок, бомбезний, бомбезний. Дивіться в мою колекцію. Подаруночок, тонесенький фарфор. Можна читати книгу. Величенька така чашка десь на 350 мл. Буду пити чай і завжди згадувати свого товариша, свого колегу. Так, давайте з вами пройдемось, побачимо, що тут сьогодні у нас будуть продавати, щоб ми встигли до дощика. Бо сьогодні біля 10 години ранку обіцяють дощик. Ну, а зараз ще дуже рано, ще тільки 6:30. Нагадую, що Криворізька барахолка знаходиться біля залізничного вокзалу. Ось тут біля АТБ починається і продовжується вулицями приватного сектору.
Там, де кормять, вона і бродить.
Так, ось такі тарілочки коростень нам пропонують.
Ні, як воскресенье проходив,
Гарненькі такі тарілочки, їх багато.
11.
а там, де то продають із той сторони, не з этой своєї, не, а так те саме.
Супниця з люстром.
Ну, то он там лежить,
150 така.
Супниця 150, а тарілочки
как барон, да.
10.
по 10.
Ну, так правильно, ну, а как так, покупаться, блядь, ну, все, повесил. А тут же распись, блядь, если.
А немає такої штуки, щоб чавити пюре. Отак. Отака, як чесночниця, але велика така.
Есть.
Є. Мені особисто треба.
Это, знаєте, що это? Гранати видавлюють сок. І вона як сока, это, чесночниця.
А, ага.
Если надо, я притаскаю так.
Добре, ну мене завтра не буде, а через тиждень буду.
Не, мабуть, в Ужгород їдеш.
Ні, в Дніпро, в Дніпро.
Снимать. Сегодня блогеры у нас снимают, завтра, о, еще один ось.
Добре.
Завтра в Дніпрі встрінетесь.
Добре, я наступну суботу буду. Добре, дякую.
Ось така велика чашка довбиш. 50 гривень, але ручка затерта.
А вы торгуйтесь.
Чайничок без кришки, скольчик. А скільки цей глечик? Глечик 150.
Такой он старинный-старинный, там форма красивая идет. Такой мощный.
Угу. Дякую. Старенькі 50-х років такі бокальчики з лінзою. О, дивіться, який гарнесенький малюночок. Такими гілочками, ягідками. Гілочка чи травинка якась така цікава. А ось вишеньки, які, ой, ось так налівочку попивати з подружками. Але, на жаль, вона така одна. Ось ці гарненькі, такі малесенькі і дуже симпатичні. В яку ціну?
Ой, 8 гривень, може.
Ну, ось цю одну куплю. Зараз дістану.
Ба.
Такі гарнезні букети. І в Кривому Розі на них ціна просто копійки. От, наприклад, в травні минулого року я була на барахолці, купила конвалії. Такий величезний букет за 20 гривень. І через пару днів поїхала до Києва. І там думаю, ой, куплю ж собі там прикрасити своє житло. І запитую 100 гривень. В два рази менший букет 100 гривень. То можна навіть робити бізнес такий, купувати на барахолці в Кривому Розі сезонні квіти і продавати в Києві. Тут і квіти, і труси, і мочалки, сімена довбишські. З 90-х вже такі вироби.
Ну, а це не конвалії, це щось таке інше.
Вибирайте цвіточки. Це отакі квіти, бачите? Вони ростуть височенькі, гарні ось то букетиком.
Угу.
Стоят очень долго. Здравствуйте.
Ось тут завжди у жіночки малесенькі такі тюльпанчики.
Коли в телевізорі тепер буде, те, що ви знімаєте?
В телевізорі сьогодні.
Сьогодні, а в якій програмі?
Сьогодні. На Ютубі.
На Ютубі.
Вінтажний посуд.
Да, а мене ви теж знімете, да.
<laughs> Ні-ні-ні, я ось.
Я так люблю, коли мене показують по телевізору.
А що, це періодично буває?
А?
<laughs> Періодично буває, коли вас показують.
Да, буває, іноді буває. Рідко, ну буває. О.
В яку ціну квіточки?
А тоді дружині кажуть, а ми твого чоловіка по Рудані бачили. Ага.
Отаких буває у нас багато місць на нашій барахолці. Тут все, все, все підряд. Ось якийсь бокальчик.
Добрый день.
А от і дощик зібрався. Зараз
Та вроде буде.
вже всі складаються, то зараз ще добіжу до одного чоловіка. В нього гарна вітрина, покажу вам та буду їхати. Так, тут трошки зараз познімаю, поки люди не склалися.
Все за 50 черненькие.
Така гарненька брошка.
Брошку могу, Таня, 320.
Яка ціна? Яка ціна? 320, як для мене.
Цю могу 300.
Угу. О, чашечка.
Кружку 20.
СФЗ.
Кружка 20. Вот цю 250.
Угу.
Вот цю янтарну сотка хотя бы.
Що у вас там ще є під простирадлом?
Та що воно капає?
Так отож.
Не хочеться нічого.
Я трошки ось так.
Понимаешь, если б не капало, я что-то дальше выставлял.
Угу.
Там фигура коробка целая.
Да?
Да. Фигура коробка целая.
Ось, ну, а ось це такі речі, які я, ну, привожу на барахолку, просто тут дарую знайомим продавцям те, що мені не потрібно, там, з начербленнями або просто не моя тема. Так, ну і дощик вигнав нас сьогодні з барахолки. Зовсім трошки я купила, бачите, такий гарнезний великий кавник. Це в нас Слов'янський керамічний комбінат. Буде він в продажі на телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в першому коментарі. І з такими гарними квітами від гарних молодих чоловіків їдемо з барахолки.